Друзі, всім привіт! Я зараз роблю домашнє завдання на четвер, тобто робила. А зараз вже неділя, і я тільки-тільки вирішила озвучити це відео і виставити це на YouTube. Прям класно! <laughs> Так ось, я зараз роблю математику, і нам задали зробити пару номерів. Якісь я розуміла, а якісь не розуміла. Ті, що я не розуміла, я просто гарно розбирала їх, думала, робила малюнки до цих завдань, ну, до цих завдань. І зрозуміла ось так. Вибачте, будь ласка, за посторонні звуки. Просто я зараз гуляю в парку з мамою. І ми зараз йдемо з нею на чебуреки. Ось так ось. Ось, ну, вже останні е, числа травня, то я вже нам по математиці там і по інакшим предметам іде вже, напевно, не тільки у мене, а й усіх нас іде повторення за наш клас. Ну, у мене, наприклад, за п'ятий, когось там за перший, сьомий і тому подібне. Так ось, коли ви повторюєте матеріал, і якщо вам задають повторити, наприклад, по українській мові параграфи, то ви не ігноруйте це і не пропускайте це от, повторювання параграфів. Бо це вам може пригодитися. Бо я так само один раз вирішила не повторити, бо не було часу. І на уроці ніхто не зміг відповісти на параграф. Тому я вам, друзі, і кажу, що навіть якщо вам задають усно Д З, то ви його також виконуйте. Бо якщо вас запитають усно, то ви, звичайно ж, можете не змогти знайти елементарну відповідь. І тому я вам кажу, що робіть все Д З. Якщо вам задають написати щось, то обов'язково зробіть. Якщо не розумієте, розберіть те, що ви не розумієте, і постарайтеся зрозуміти. Якщо вам задають щось прочитати, то обов'язково прочитайте, бо коли-небудь вам це пригодиться на якійсь контрольній роботі, бо в мене це так завжди. Якщо вам щось задають повторити, якийсь там параграф, наприклад, п'ятнадцятий, третій, сімнадцятий, п'ятий і тому подібне, то обов'язково повторіть. Бо я знаю на своєму, на своєму досвіді, це вам сто відсотків пригодиться ось так. Оскільки я вам вже все сказала, то послухайте музику.